Обережно школа. Осінь традиційно вважається порою сплеску гострих респіраторних інфекцій. Підхопити вірус ризикують всі, хто знаходиться в місцях скупчення людей. Зокрема, це стосується і школи. Що робити, аби вашу дитину оминула інфекція, розповість Юлія Кіріна в нашій постійній рубриці «Здоров'я школяра».
Найбільш вразливі до гострих респіраторних вірусних інфекцій та грипу – діти зі слабким імунітетом, хронічними захворюваннями, малюки, які знаходяться на штучному вигодовуванні і, як не дивно, підлітки.
У них иммунная система уже как бы не детская, но тем не менее они еще и не взрослые. Вот. Когда они бегают раздетые, да, когда они друг перед другом стараются показать, что они модные, но тем не менее, когда на улице дождь, холод и сквозняк, то, естественно, это провокация, прежде всего, респираторной инфекции.
Симптоми грипу та ГРВІ всім відомі – нежить, закладеність носа, біль у горлі, кашель, головний біль, підвищення температури тіла, озноб. У разі їх появи фахівець радить дотримуватись постільного режиму та якнайшвидше звернутися до лікаря. Але уникнути цих неприємностей можна, виконуючи прості правила.
Если ребенок будет нормально питаться, получать белки, жиры, углеводы, если профилактически мама вовремя даст витаминотерапию, если он выпьет сегодня стакан сока, будет кушать творог, он, естественно, не заболеет.
В осінній період лікар-інфекціоніст радить приймати вітаміни, вживати більше рідини, дотримуватись елементарних правил гігієни та уникати стресів.
Нужно не забывать и народные способы, да, вот фитонциды наши, лук, чеснок, зелень, петрушки, это все то, что есть под боком. Сейчас разгар осени, это все есть.
Їх Олена Володимирівна рекомендує регулярно вживати в їжу, а також тримати у кімнаті, аби вдихати корисні випари. Тож дослухайтесь до порад лікарів і бережіть здоров'я змолоду. Юлія Кіріна, Євген Мінаков, телевізійні новини Миколаївщини.